Випала мені нагода потримати в руках новеньку Motorola, Motorola R сім, і вирішив для вас зняти невеличкий огляд. Можливо, комусь буде корисно. Ну, така от радіостанція, зарядний стакан. В комплекті там йде ще зарядний. Я пізніше покажу вам, е, комплектацію і відмінність, е, її з старішою моделлю D P чотири тисячі. Дана радіостанція має конкретну назву Motorola R сім. Також в цій лінійці випускається радіостанція Motorola R сім A без екрана. Динамік розміщений тут під клавіатурою. Е, дуже складна будова внутрішня. Фотографії можна побачити на сайті F C C американської. Ось такий от кольоровий дисплей, досить великий. Меню виглядає таким чином, складається з дев'яти елементів. Контакти, сканування, повідомлення, е, журнал дзвінків, Bluetooth, Wi-Fi, налаштування, задачі і сповіщення.
Можемо порівняти нову Motorola з попередньою моделлю. В даному випадку у мене старенька сорок шість два нуль. От приблизно так виглядають їхні звичайні комплектації. Радіостанція, акумулятор, два зарядних стакани і блоки живлення до них, кабелі і антени. Акумулятори несумісні, вони дуже схожі за розмірами, але не підходять новий до старої радіостанції, відповідно старий до нової радіостанції. На мою думку, в принципі, вони могли б зробити їх сумісними. Шкода. Разом з тим, вони повністю підходять в нові і старі зарядні стакани. Добре, хоч і на цьому. Е, також Motorola заявила, що вона відмовляється від е, такого плану зарядних стаканів і переходить на новий тип, такий більш компактний, квадратний. Також можна замітити, що відрізняються блоки живлення. Блок живлення став компактніший. Блок живлення видає чотирнадцять вольт, один ампер. Ось старенький блок чотирнадцять з половиною вольт, півтора ампера. Антени мають однакову конструкцію, той самий так званий болт з дюймовим роз'ємом і взаємосумісні, взаємозамінні. Правда, в самих радіостанціях антенні роз'єми трошки відрізняються. В даному випадку в новішій ми бачимо сервісний роз'єм, який дозволяє підключатись, налаштовувати обладнання. Можливо, навіть і якісь примітивні перехідники використовувати. В чотиритисячній серії роз'єм повністю заглушений, там немає ніякого доступу, він тут впирається в шасі. І на самій платі розміщений такий от сервісний роз'єм. Тобто треба знімати оцю от частинку, накладку, і тоді можна так під дев'яносто градусів підключатися. Що хотів ще сказати, ага, знову нам ускладнили життя, зробили новий фірмовий роз'єм. Аксесуари в даному випадку вже не сумісні. Роз'єм схожий, але не такий. Можемо розглянути на прикладі кабелів для програмування. В даному випадку це в мене дешевий китайський роз'єм і дорогий, дуже дорогий оригінальний.
Ось так виглядає. Зліва новий, справа старий. Радіостанція програмується кабелем сорок два шістдесят п'ять. Також є морське виконання цього кабелю. Номер ви бачите його на екрані. В зібраному вигляді радіостанції мають приблизно такі самі габарити. Ну, звичайно, габарити ще залежать від акумуляторної батареї. В даному випадку стоїть досить ємна батарея дві тисячі триста — дві тисячі чотириста міліампер годин. Давайте глянемо вагу. Нова радіостанція триста дев'яносто два грами, стара триста п'ятдесят сім. Ну, я ж кажу, тут ще залежить від акумулятора. Тобто по вазі вони практично ідентичні, органи керування ідентичні, прищепки дуже схожі. Швидше за все, вони так само взаємозамінні, я вже їх виймати не буду. Ну, от, можна міняти зарядні стакани. Дуже подобається маленький компактний вигляд.